Привіт, любі друзі! Зараз приїхала швиденько попоратись на дачу, не заплановано, бо завтра вже не встигну. Завтра хочу на будинку вже докопати ту картоплю, щоб вона мені вже не мусолила. Так, ще зелений. Кисюнчик, ти тут прямо у нас і живеш, да? Що не прийду, ти тут. Що не прийду, так ти вже наш? Ти наш? Ти такий хороший, муркатунчик. Ти будеш наш. Да. Як тебе назвати? Марті. Ти Марті? Так, водичка в басейні щось почорніла, але знизу. Тут вона прозора. Ось поросло такий виноград. Я його так зламую і даю курочкам. Ого, як багато лози поросло. Так, зараз піду до своїх курочок. Приїхала, тому що треба води налити. Зараз жара така, оновити водичку треба. Треба корма досипати, треба зібрати якісь ягоди на компот. От в мене є тут і агрус, і лохина ще є, і яблука сипляться. Так, ну агрусу тут взагалі вже мало, сухий. Ну, на компотик трошки буде. От, полунички, може, пару ягід зберу. Полити треба полуничку зараз. От. Зовсім трошки залишилося лохини. От. Трошки зберу помідорчиків. А, ще я приїхала за хроном. Ой, хрін мені потрібен. Ой, бо я закривати починаю вже огірки. Так, це треба не забути. О, клас. Оцей жук погриз, але нижнє. А для хріну мені, ну, для огірочків мені знадобляться навіть ось такі черешочки. Тобто, якщо лист погризаний, я так обламаю. І от потім такі черешочки, вони дають гарний присмак такий гострий, смачний. Ох, яка поляна кабачків. Така гарна поляна. Бадилля. Кабачків там щось, напевно, і немає. Ой, ну так, жовтіють, теж толку нема. Так, також треба листочків смородини нарвати.
І в мене є такий дуб росте. От, може, зірву пару листочків дубових. Кажуть, з дубовими листочками будуть такі, ну, воно як дубільні там є властивості, і будуть гарні хрумкі огірочки. Оцей дубочок ми привезли з міста. У нас є в центрі міста два дуби рядом ростуть біля центральної музею. І там багато порості таких от впавших їхніх горіхів. І проросший був дубочок. Ми його забрали, посадили, він болів десь 2 роки, а потім пішов. От. Потім приберу, може, цю шовковицю або просто пересаджу цей дубочок десь в інше місце. От, так, малини немає, вишня вся посохла. Ух ти! Кабачочки треба полити. Це я досаджувала кавілі, по-моєму, бо з тих толку немає. Так, зараз тут полю, бо в мене тут для курочок кормовий бурячок. Наскільки я пам'ятаю, по-моєму, морковка рядочок. Лисичка завжди зі мною, завжди зі мною. Так. Білокрилка скрізь. Так, персик. Персик щось хворіє. Нічого не буду робити з персиком вже, бо ми його їмо. Ой, ще дуже дубовий. Той, що я в прошлий раз зірвала, дубовий, ми поїли. Ух, який гарний. Ще дубовий тільки починає. Так. Ну що тут? Все ви тут? Жарко вам. Я привезла вам заморожену варену картопельку. Очистки з картоплі. Вони люблять. Я її варила раніше, заморозила. І от їм привезла. Так, що тут яйця? Немає. Яйця немає яєць. Так, пропускайте, пропускай. Оця вже молода курочка. Ох, води немає. Як я до вас доречно приїхала. Я не ще й думала, їхати чи ні. Одна квочка в мене зараз. Та, що несе блакитні яйця. <laughs> Одна.
Так, що тут по яйцям? Одне, два. Ну, трошечки є. Десь десяток буде яєць. Це пластмасове. Так, все. Ні марани, ні аміраукана яєць не дають. Несуться тільки біліфельдери. Несеться ось ця <laughs> українська чорна. Та, що в мене сама перша курочка моя досі несеться. Ну, вона і не стара, їй десь до 2 років. Ось, несеться в мене ще австралорп. Ну, а там не знаю, хто ще, може, голошийка несеться. Ось. Так, травки вам зараз все нарву, все вам зроблю. Так, що ще показати? Півник. Ось він таке собі місце знайшов і сидить тут. <laughs> Боїться. Так, тут водички нема, там водички нема. Все, все, зараз буду все вам наливати, насипати. Все вам зроблю в лучшому виді. Так. Ще хочу, давно не показувала, як тут хурма. Хурма. Ось така. Ну, трошечки збільшилась. Бачите, тут аж 3 штучки, я, напевно, оцю приберу. Хай буде 2. Тут також бачимо, я одну приберу. Ну, тому що це багато. Ну, я поки що не можу зрозуміти. Ну, мені здається, вона повинна бути більшою. Може, я помиляюся. Це биче серце. Оце повинна бути крупна, нетерпка хурма. Ну, як я замовляла, але мене могли і обманути на ринку. Могли просто що попало продати. Поки не знаю, росте. Так, теж одну беру. Прям дуже поруч. Друг біля одної. Так, яблучка ще наверху, їх дуже багато, але і вже осипалася біля двох відер. От дуже класні ароматні яблучка.
Оприскувала все, але сипляться і червиві, і все. Ну, вони в мене і на оцет пішли, і на компот, і курочки їдять. Але курочкам треба розрізати, щоб вони м'якуш побачили, тоді вони гарно його їдять. Так, цю троянду треба звідси прибрати, оцей кущ троянди. У мене тут просто лазили від сусіднього, ну, через забор, від сусіднього участку заброшеного, і я посадила троянду, але <laughs> бачу, що вона тут не потрібна. Мені тепер не пройти і нічого не зробити. Так, обріжу її. По-хорошому б малинку треба зараз зрізати старі пагони, але я туди не залізу. Я поколюся дуже сильно. Треба малинку обрізати вже. Старі прибирати, молоді залишати через один, ну, щоб гарненько так було рядочку. Так, горіхи хворі. Горіхи хворі, але це ми так просто залишили на дрова. Ми його спиляли вже. От. О, в мене тут є єжевічка. На компот зберу. Замість вишні дуже класна єжевіка. Оця. Бо вишні вже немає. Так, пішов оцей от інжир. Добре. О, що це таке за вискочка? Ой, м'ягкенький такий. Білий лебідь. Ах, ароматний. Та гілка, що зламалась, я її не прибирала, але, напевно ж, треба прибрати. Бо тут персиків дофіга, вона їм заважає. О, ще одна вискочка, подивіться. І теж дуже м'яка. Бачите, як вони, <laughs> ті, що хочуть вже доспівати, моментально збільшуються в розмірі. От бачите? Червиві. Це одно і те ж саме. І м'які. Ну, класно, добре. Так, що тут по томатам? Томати горять, вони зараз у всіх горять. Також їх зберу. Бурі усі-всі зберу. Вона який гарний. Нічого я з ними в цьому році не роблю. Це що буде, то буде. Хватить. Бо я не встигаю усе. Так, як тут вийти? Цей персик ще зелений. Вон він. Тримається? Тримається. Все добре. Так, що тут?
Що тут у нас? А, нектаринчик. Зелений. Зелений. Ну, нектарин також переїде на будинок, бо тут йому, по-перше, тінь, йому тут погано. А по-друге, ну нащо він тут? Будемо перевозити. Так. Ось. Дуже вискочка якась. Подвійна. Ну, хай собі висить. Так. Ну, напевно, все, що я могла показати. От. Де тут була моя прививка? Давно не дивилася. Я вже загубила її. Так, слива ще зелена. Ну, вже починає сливка м'якшати. Сливу треба теж дуже гарно обрізати. Вже прошу, прошу чоловіка, він все не знаходить час на сливу. Виноград сусідський заплів тут мені все на світі. Надо обірвати. Так, все таке сухе. Зараз попереставляю шлангу і залишу трошки воду відкрученою. Буде через пару днів включатися водичка, може хоч щось мені тут польє. Бо у нас на дачі дуже рідко включають воду. От, і все сохне. А виходить, включають з 8 до 10, а потім аж з 17 до 19. Ну, це взагалі я не встигаю. Ніяк. Ніяк не встигаю. Так. Що це? Якийсь гарбузик. Ой, було б класно, якби це була ота мочалка. Бо я її в цьому році сіяла, вона не всходила. Люфа. Напевно, дуже похоже, що це люфа пішла рости. А тут в мене гарбузик теж якийсь до сусідів поліз. Я його повернула назад, на правильний путь його поставила, <laughs> щоб він додому ріс. От все, хай росте. Дуже класна оця агротканина, і поміж нею пускати гарбузи. Воно на агротканині гарбузи оці ростуть, дуже класно. Так, обіцяла на роботі вуса. Он вже корінчик. Треба ще би вуса б нарвати. Ще маленькі б, ну, полити треба, щоб воно пішло все рости.
Так, все. Зараз залізу в полуницю, обірву сухе листя, пропасинкую, обріжу все зайве, почищу. От, позамітаю тут агротканину, поллю. От, а потім вже далі. Да, кисюхань? Погано, що нема води, так би я б пополивала б ще. Ну, нічого. Баклажанчики. Павутинний так і є, ну вже менше. Після оприскування трошки менше. Треба ще, але треба зібрати урожай, а потім оприскати, щоб 2-3 дні не зривати. Так. Ну, добре. Була б тринога, я б зараз поставила б телефончик. Може б щось би і знімав вам тут гарне. <laughs> А так бігати не можу і працювати, знімати не можу. Тому побіжу працювати. Ой, які класні у цих китайських шовкових попки. Такі шарики, такі м'якенькі. Кульки. Так? Ой, ну добре. От де ця меліса вимахала. Прям на дорожки, і не прибереш. До речі, до меліси, класно мелісу додавати консервацію з помідорами, можливо, і з огірками, не знаю, з помідорами. Воно дає такий присмак цікавий. От. Тут я посадила батат, просто клубень батату отам встромила. Хотіла пустити, щоб воно запліло їм сітку, тіньочок, а вони його обкльовують. Воно не встигає. О, а тут пішов трошки. О, отак, хай плете. Плететься. Батат. Ну, це не на урожай, це саме, що воно дуже гарно заплітає. От, і якщо навіть ви посадите десь на участки, на землю, воно батат заплете ковром, вам ніякого бур'яна не буде. Потім в одному місці ви підриваєте зсередини, де ви саджали, і усе оце от курочкам восени віддаєте, і бур'яну нема, чистий город. Ну, тобто батат дуже класно все заплітає. От. Я отут в тому році батат посадила і курочкам ходила, отак зривала. Ну, як отам, де гарбузи, в мене зараз був отак заплетений бататом все. І воно таке ніжне листя, і курочки гарно його їдять. От, якщо хтось саджає курочкам траву якусь, то спробуйте от батат.
Теж мені сподобалось. Ну, тим паче він потім черенкується гарно. Одну бататину придбали. От, череночків потім збираєте з нього. І виходить засадити дуже багато, тому що батат пускає коріння от на стеблі. Бачите? Вон його скільки. Там це також клубень, і он скільки череночків батату. Курочки його підкльовують. Ну і хай собі росте. І отак по периметру я їм його буду саджати тепер, щоб, ну, вони його покльовували. Я по периметру там з тої сторони саджала їм часник, вони його клюють, а тут батат, вони також його клюють. Травички хочете. Кажуть, треба давати траву, бо не будуть нестися. Ну, даю траву, привожу свою, там щось варю. От, і кабачки кидаю, і фарш купляю. А яєць нема, тому що, ну, дуже ж жарко. Ще й линяють зараз. Ну як, є ось десяток. А так було б десь, ну, 20, може. Трошки менше. <laughs> Ти моє чудо, я не можу тебе взяти додому, бо в мене два дома. Так що ти тут живи, вон вас двоє. Ще рижий зараз прийде. А ще потім два сіреньких. У мене тут прям ой-ой-ой, кошеняток. Ой-ой-ой. Так? Ти мурка. Ти стовідсоткова мурка. <laughs> Хорошенька, ти хорошенька. Ой, хороша така. Да, да. Ой, ти моя бусинка. І тебе, і тебе. Зараз обрізаю полуничку, покажу, що я роблю. От липень зараз місяць, полуничка другий раз починає плодоносити, ну, ремонтантна полуничка. Може бути гарна друга волна. От, але треба обов'язково її підкормити і зробити такі процедури. Усе нижнє листочки я обрізаю, отак беру з землі усі нижні листочки. От я пообрізала, вон, бачите? І обов'язково обрізаю такі відплодоносивші цвітоноси.
От, знайшла тут якісь ножички, ножнички, і от цей цвітонос обрізаємо. От, заодно усі вуса, які вона попускала, багато ось таких вусиків. От, бачите, от я їх збираю, самі такі крупні, гарні. От мене попросили принести ремонтантної полунички вусиків. От я зараз їх назбираю, покладу в пакетик, трошки так з водичкою, он, і віднесу на роботу дівчаткам. Так, ще раз відрізаємо цвітоноси і нижні листочки. Викидаємо усі нижні листочки. Ну, от, наприклад, бачите, усе оце отак беремо таким букетиком. Все, прибрали. Так, гарно-гарно почистить вокруг всю полуницю. Усі цвітоноси прибираємо навіть з полуничкою. Усе нижні листочки. Вона ще встигне наростити за цей час нове гарне листочок, але ми приберемо болячки, от, і ми даємо їй старт. Зараз, коли я все це приберу, почищу полуничку, її гарно полити, і потім я додам добрива в ці бутилки, їх треба також почистити, бо погана оця фігня забивається. От я її почищу, бутилки ці, от, і поналиваю трошки добрива туди водичку. Отак підгодую. Тобто вона буде вже полита, потім підгодовуємо після оцієї всієї обробки. І тоді постійно у вас буде потрошку-потрошку ця полуничка. Аж до самої зими вона в мене цвіте. От тут десь 4 сорти. Зараз не скажу, що точно. От гарні такі. Вон, бачите, тут він вже і цвіте, але поганий цвіт, треба удобрювати. Вон полуничка зелена і спіла, і цвітоноси. Тобто треба все це обрізати, дати їй вільно дихати. Також сохне, але тут вона в мене в полутіні. Їй тут зараз добре. Раніше тут було пекло, а зараз розросся оцей персик, багато дерев і їй гарно. Тут. Ну, от. Ну, все, обробляю. Підгодую я її, напевно, кальцієвою селітрою і якимось ще комплексним добривом підгодую. Ось так от. Можливо, ще золою і навозом туди під агротканину позапихаю від курочок оце підстилку. Але не біля неї, прямо туди подалі від неї, ну, щоб не погоріла від навозу. От.
Отак працюю далі. Так, все, впоралася, все, що хотіла зробити, зробила. Основне це з полуничкою зібрати яблука лохину і нарвати хрону на консервацію. Хрон там, укропчика зірвала переросшого старого, і петрушки, і тархун також. От, зібрала на консервацію, тому що завтра буду, я там складаю огірочки, збираю на домі. Завтра, щоб сюди не йти, я вже на домі буду консервувати огірочки, а там в мене хрону немає. От, тому все якраз встигла, зробила. От, курьошки мої дівчатка залишаються, самостійні в мене, все в них добре. От. Полуничку зробила, тут полила бурячок, хурма, капустка гарно росте, незважаючи на білокрилку, але ну, це гарний сорт, я бачу, білокрилка мало на ній. О, персики. Саме такий, напевно, класний урожайний сорт персика в мене. Ну все, пока. Так. Ось так виглядає полуничка, полита, удобрила золою трошки, навозом. От, і обрізала гарненько її. Усе бадилля з полуниці у топку, воно потім висохне, я його спалю, бо там хвороби всякі різні. От, не потрібно. Також зібрала, дівчинка просила вуса принести. Ось, зібрала їй скільки вусів, зв'язала, намочила. Да, трошки урожаю, яйця, томатики, баклажанчики, яблучка, зеленушка. От. Розклала так шланги. <laughs> Така рокіровочка. Сюди буде полив, туди буде полив, там, там. І так на мінімум поставила. І коли нам включать тут воду, а дають нам по 2-3 годинки, хоч щось та польє. Потім я, може, колись попаду на полив, коли вода буде і я буду тут, то вже пополиваю решту щось. Так, винограда нема що брати. О, яка м'ята. Ой, господі, пауки всякі. Ось такий виноград. Напевно, зірву. Бо ой, горобці клюють.
Щас, не можу. Щас, щось візьму, відріжу. Так. Що тут? Болячка вроді не розвивається. Може, це припалена іодіум, той, що я побризкала. Ну, дай Бог, поки все добре. Все, сливу ніяк не можемо обрізати. От слива. Ми її верхушки зрізали, вона була височенна. А тепер пішли дички, так, сильно загущилась вона. Ось зберемо урожай і обріжемо. Те ж саме і з цією черешнею, трошки її треба нижчою зробити. Але не так, як з персиком, що ми його дуже знизили, а він тепер підпираємо гіляки, бо вони довгі. От, будемо обрізати так гарненько. Ось так от. От, не знаю, чому у нас люди не хочуть на дачах працювати. От дуже багато заброшених участків. От моя сусідка також дуже рідко стала приїжджати. От, тому що, ну, бояться, берегова лінія тут. От, зараз страшно, по-перше, а по-друге, якось і купити дешевше, чим отут поратись вирощувати. Нічого не росте. То попалиться, то щось з'їсть, то ще щось. От, але я свою дачку люблю і буду триматися до останнього за неї. Так, ще обрізати треба другу сторону абрикоси. Ну, це вже потім буде чоловік всі дерева обрізати і зробимо. Так, і обрізала дві гілочки на черешні внизу, бо дуже сильно було. Оцю поки що залишила, може, щоб потім залазити на деревину, знадобиться оця нижня гілка, не знаю, <laughs> подивимось. Ось. Все, поїхала я додому швиденько. Пока-пока.